Ну, це рішилася, вже мені просто хоч там погибать. І вони, розумієте, кринки наші просто стирають з лиця землі, хати горять, хати валяться. І ще прикотили мені в двір пулемет, закотили. Бабушка, ви не волнуйтеся, коли будемо стріляти, ви будете виходити. Ще й газ зірвали.
Так смотри, она как быстро идет, смотри.
Виходжу на вулицю, а водичка вже возле магазину. А магазин отак, ну, може, ну, не знаю, скільки метрів, може, 200, 300. І люди біжать, сусіди біжать, козочки біжать, собаки біжать, усе бека, все мекає. Ну, я вирішила вже все, остання точка це була, я вирішила виїхати. Все, я бігом за свій мішок, що я собрала, там вещи свої, одежку свою, за свій мішок, за тачечку, за сумку, за документи. І машина під'їхала там забирати, ну, впереді в мене сусіди, до його в прицепку кинула свій мішок з вещами. І я от ето їду з людьми, група набралася на автобус. Да, вони нас вивезли в Армянськ, а з Армянська вот это ми добираємося вже, я оце добираюся, все їду, їду, ще завтра мені їхати на поїзд, сідати до сина в Київ.
Ми з Херсонської області, з лівого берега, і це був жах. Дуже багато російських воєнних. Сидимо вдома, нікуди не виходимо. Дуже все дорого, недоступно. Для молодіжі нема ні роботи, ні можливостей ніяких.
Коли прийняли рішення, що пора виїжджати?
Рішення вже давно це було прийняте. Рішили їхати, тому що все, опять школа, 9 клас. Во-первых, що немає ні інтернету, щоб займатися онлайн, тому що заставляють вже до осені брати паспорта. Ми цього не хотіли робити і не записувались на паспорта. Ну, цей шлях пропуску ми знали, звісно, що він є такий. Трошки боялись, звісно, як до нас будуть ставитися
Як взагалі там з допитами, з доглядами? От, чи все передивлялися дуже ретельно, чи багато розпитували?
на пропускному пункті.
Росіяни, да.
Да, звісно, телефони дуже. <clears throat> У мене старенькі телефони, той передивлялись там щось дуже довго, мені його не давали. Да, багато вопросів задавали насчет того, що як ставились до референдуму, чи голосували ви, ну, от, насчет таких вопросів. Був референдум там в будинку культури, але ми туди не ходили. Бачать, що люди просто не йдуть, і вони почали ходити по домам.
Ви пройшли росіян, да?
Ага.
Таможню пройшли, а потім в Україну.
Угу.
От скільки там пішки йшли по часу?
Угу. Ну, мабуть, кілометра два йшли. Дорога дуже тяжка, тим, що там щебенка, валяються сумки, валяється одежа, валяються гроші русські. Так викидають, думають, от все, вони <laughs> вже не потрібні, це бумажки.
Но мой ребенок закончил четвертый класс. Мы обратились в школу, где нам объяснили, что в пятом классе будет география, в которой внесены изменения, где Запорожская область, Херсонская область будет принадлежать уже России. И дети будут учиться по этой новой методике. Я против такого обучения, потому что мой ребенок знает, что Запорожье и Херсон — это Украина. Все сходило к тому, что нужно получать гражданство. Заставляли людей получать российские паспорта. Вы уже граждане России, поэтому вы обязаны получить. Поэтому я не хочу, у меня двое сыновей, они вырастут, и кого следующего они будут освобождать?
Казахстан, Латвию, Литву, Эстонию, кого? Русские проверили все чемоданы. От и до, просто, извините, нижнее белье летело с моих чемоданов. Русские проверяли телефоны, флешки, ноутбуки.
А наші як зустріли от прикордонники? Що питали, про що казали?
Встретили нас хорошо, можно было где сесть, скамейки, в тенечке, предложили водички, сказали подождать автобус.
Це дійсно люди, які розгублені, які в сильнішому стресі. Вони під дією тієї пропаганди, яка з ними там весь час, вони взагалі не знають, що тут чекати від України, тому що їм розповідають там різні жахіття, що типу там тебе там не пустять, хлопців заберуть в армію, тебе продадуть на органи і так далі. Дуже важливо, коли тільки людина приїжджає в Україну, вони бачать, яке до них тут є відношення, яке ставлення, що в Україні на них чекають і їм готові допомагати. І тут вони можуть отримати всебічну допомогу, поїсти, відпочити.
Україна загалом і прикордонники, зокрема, забезпечать всім громадянам України, якщо вони дістануться українського кордону, пропуск на територію України. Рішенням уряду пункти пропуску зачинені. Така норма може відбуватися виключно по відношенню до громадян України, які повертаються додому. З цих напрямків повернулося більше 18 тисяч наших співвітчизників.
Коли переступили російське КП, зразу було дух свободи. Понімаєте? Зразу було радість, давайте бігом викидаємо ці русські сімки, міняємо, всі ставимо свої. І це ми що пройшли десь метрів 5 і починаємо дзвонити дітям. Саме головне, це тому що дітям дзвониш, каже: алло, доця, я вже в Україні. Мені осталось трошки дійти, і ми вже в Україні. Ну, отак от. Було, звісно, важко, але ми знали, що ми йдемо додому, понімаєте? Ми йдемо додому, до освобожденої країни. Не живемо під гньотом, під цим давкою, під окупацією, під цим усім. Ми живемо в свободній країні.